Дівчата, всім привіт! Я сьогодні вам знімаю невеличке відео по харківським прикрасам. Небагато моделей, але є розміри. Це рідко взагалі буває, тому обов'язково беріть, кому підходить, бо зараз їх дуже довго чекати, якщо під замовлення, в наявності рідко бувають. А перед показом хотіла попросити, якщо ви не отримали відповідь в особистих повідомленнях, будь ласка, маякніть мені, могли когось випадково пропустити. Що ще? Післязавтра в нас буде відео по вільним прикрасам з марказитами. Хто очікує, я зібрала з різних постачань вільні прикраси, які залишились, там досить багато буде цікавих моделей. Дівчата, я трошечки зникну, мене не буде в країні до 20 числа. Я вам підготую відео розпродаж, воно вийде десь в середині наступного тижня. А єдине, що відправка цих прикрас буде десь з 20 числа, коли я повернусь. По-перше, я, дівчата, отримала ось ці класні стильні каблучки Louis Vuitton з різними підвісочками, тут культивовані перлинки, ключик, значки Louis Vuitton. Розміри різні, прописую їх на екрані. Цю модель краще брати на пів розміру більше, ніж ваш реальний, трошечки маломірить. Вага 6 грам. Постачання, дівчата, ще по старим цінам, а всі нові оновлення вже будуть дорожчими. Срібло росте просто в ціні за години. Моделька оксидована. Також маю сережки, вони незвичайні, вони на ось таких петлях, але ця партія прийшла більш світла. Тут, бачите, оксидоване срібло. Тут, в принципі, воно також оксидоване, але зовсім трошки. Трошечки за кольором може відрізнятись, я далі їх детальніше покажу. Не обов'язково брати в комплекті, вона і сама по собі дуже гарно виглядає. Десь 1,5 см вона в ширині. І ціну прописую. Дівчата, я додивилася, що ця модель вона родована, тому вона і за кольором відрізняється. Вага 4,69. Дівчата, ось такі відкриті тут петельки, але вони такі товстенькі, думаю, будуть гарно носитись. Ніхто ще не втрачав на моїй пам'яті, бо багато знайомих мають таку модель. Ось такі тут різної довжини ланцюжки, і на них також підвісочки і перлинки. Довжина приблизно 7 см по максимальному ланцюжку ось цьому. І вартість на екрані. А тепер покажу вам декілька улюблених моделей з перлинками. Ось такі каблучки. Ось ці дві білі перли, ця з такими більш кремовими. Хоча при замовленні ми не обираємо, вони, в принципі, завжди одного типу, мабуть, партія просто інша. Ось це 18 розмір, на середньому пальчику 20, але з відчуттями краще на 19,5. І ця модель десь на 16,5-16,8. Перлинки тут такі досить великі, десь 9-10 мм.
Ціну на цю модель зазначаю. А далі ось така цікава модель, є 4 розміри, прописую їх на екрані. Вони мають ось такі різні бокові сторони. Тут ось такі гілочки, а тут просто суцільна пластиночка. Дуже оригінальні. А вага в них в середньому 8 грам. Перлинки культивовані в цих всіх прикрасах. Вартість зазначаю на екрані. І ще, дівчата, по перлам у мене є ось така розпоровочка, каблучка в 20 розмірі. Вага 8,40. Сережки можна дозамовити, хто бажає, але, скоріш за все, треба також очікувати. І ціна. Далі ось такий неймовірний сет з натуральним сапфіриновим агатом. 19,5 розмір каблучки, але тут така широченька модель, можна на 19 брати. Дуже гарні камінці, вага сережок 8,78, застібка, занижений штифт. Каблучка майже 15 грам, така вона широченька, тут оксидоване також срібло. І вартість зазначаю. Далі ось такий ніжний сет з рожевим кварцем, 18 розмір в наявності. Навколо камінчиків ось такі квіточки в оксидуванні. Кварц не дуже яскравий, але й не повністю блідий, з рожевим підтоном. Вага сережок 12 грам, застібка. Довжина каблучки 2 см, сережка 3 см. Ціну також зазначаю. А далі ось такий цікавий комплект з чорним цирконієм, 19,5 розмір каблучки. Нарядно так виглядає, подивіться. Тут такі дрібні срібні кульки, здалеку як марказити, наче, і білі фіаніти. Дуже гарно. Каблучка 8 грам, довжина 3 см. Сережки 10 грам, 5,5 см довжина, англійська застібка. Підвіска 4,5 грама, вушко. Вартість прописую.
Далі, дівчата, дуже класний комплект з натуральним зеленим авантюрином, 18,5 розмір в наявності. Цікавий зелений колір, вага каблучки 9 грам, сережки 12,5 на англійській застібці, занижений трошечки штифт. Дуже оригінальна модель, зверніть увагу. Вартість зазначаю. Так, тепер кілька каблучок-розпаровок, які я маю в наявності. Ось така каблучка з лабрадором, 19 розмір, 11,27 вага. А ось така блакитна іризація на півкамінчику. Нічого зайвого, вартість прописую. Далі у 18,5 розмірі каблучка з рожевим кварцем, вага 12,40. Існує комплект, сережки, підвіска, браслет, але вони під замовлення. Гарний камінчик. І також ціна. Далі є вільна каблучка Булгарі, вона виробляється в одному розмірі, 19,5 вага, 7,80. Тут ось така доріжка з цирконієм посерединці, вона рухома, майже антистрес. Ширина десь 8 мм і ціна. А далі, дівчата, є вільні сережки твіст, дві пари з білими камінчиками і одна з чорними. Оригінальна така модель, подивіться, нижня частинка в позолоті, верхня оксидована і в ній закріплені камінчики. На вушці класно. Вага сережок 9 грам, така ось застібка і вартість. Так, далі хочу показати вам кілька пар гвіздків. Перша модель ось такі блакитні камінчики, 2 грами вага, родовані. Навколо блакитного ще дрібні біленькі. Гвіздки на закрутках ідуть. Ціну прописую. Також є ідентична модель з білими камінчиками, все абсолютно те саме. Єдине, що тут не зазначено про родування, скоріш за все, тут просто біле срібло. Ще є ось така краса, дві пари, білі і сині, вага близько 2 грам, також на закрутках. Нічого зайвого. До речі, часто беру дівчата в комплект такі гвіздки і ось ці хрестики. У мене є зараз якраз ці кольори в наявності, дивіться, білий, білий і синій. Також ще є чорний.
Вартість гвіздків зазначаю. Так, і ось такі хрестики, вага в них 2,5 грами. Синій, білий і чорний. Дуже-дуже класні. Вартість прописую. І ще є ось такий класний хрестик, 3,72 грами вага, також з фіанітами, білими і чорними. Таке вушко. І ціна. По гвіздкам є ще ось така квадратна модель, 2,94 вага, з чорними також фіанітами, на закрутках. Дуже стильна моделька. І вартість. А ще, дівчата, знайшла в себе позолочені гвіздки, одну пару. Мені їх робив мій ювелір ще до війни. Вони без бірок, бо це просто його власна робота. А тут гарненька така товстенька позолота, вони також на закрутках. І за дуже класною довоєнною ціною, якщо хтось хоче, будь ласка, забирайте. Також є ось така класна брошка, а вага 8,37, тут вставочка, що в нас це тут, гематиту, також позолота і фіаніти. Така ось голочка. І ціна. А далі ось такий є класний слоник, це підвіска, вага 7,13, тут вставочка зелений цирконій під хризопрас. Дивіться, вушко і вартість. Ще ось така бджілка, вага 5,73, тут чорна емаль, розсип білих фіанітів і в очах зелені. Вушко, вона родована і вартість. Останнє, що вам покажу, ось такий браслет з чорними і білими фіанітами. Вага в нього 15 грам, довжина регулюється, тут не вказано на бірці повністю, я пропишу на екрані. Ось такі квадратні чорні фіаніти і дрібненькі білі. Застібка карабін. Ось так на руці виглядає. І також зазначаю вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.